Будь-який бізнес створюється для того, щоб його результатами користувалися люди. Згадайте усі найповажніші, найвідоміші, найуспішніші бренди: Apple, Tesla, Louis Vuitton, Amazon, Samsung, Microsoft, IKEA, McDonald's, Nike, Google, Coca-Cola, Toyota. Кожен з них славиться саме тим, яке ставлення своїх клієнтів до власного товару, послуг та компанії вони змогли побудувати. Проблема нашого суспільства полягає в тому, що в принципі нас не вчать будувати відносини. Існує дві основні стратегії відносин в бізнесі – влітати і будувати. Почнемо з людей, яким притаманно влітати. Такій стратегії властиві швидкість, місцями поверхневість і бажання робити вже. Умовно, побігли, а потім розберемось. Є друга категорія. Ті, хто кажуть, почекайте, давайте спочатку все обговоримо, обміркуємо, домовимось, а потім, якщо нас все влаштує, почнемо. Тут характерні поміркованість, неспішність, часом навіть уповільнений темп, увага до деталей і інколи може доходити до прискіпливості. Кращою для бізнесу є стратегія будувати стосунки, бо якщо влітати у відносини, то це завжди призводить до ситуації, коли починаються проблеми. Це тільки питання часу. Існує така річ, як очікування. Кожна людина має свої очікування, навіть коли не усвідомлює їх в моменті. І все може складатися чудово, допоки очікування виправдовуються. А ось коли щось іде в розріз з ними, о, тут ми відчуваємо цілий спектр емоцій. Від здивування аля «чекайте, як це?» І до обурення, коли фраза «та як таке взагалі можливо», це прям дуже такий лайтовий варіант. Тут мова про потреби, і варто навчитися визначати їх як власні, так і тих людей, з ким вам важливі продуктивні відносини. А це вже про іншу стратегію – про будувати відносини. Тож вміння будувати стосунки замість влітати в них – це успішна бізнес-стратегія. І складається вона з трьох основних етапів, а саме побудова стосунків, їх розвиток і завершення відносин. Для того, щоб якісно будувати або створювати стосунки, нам необхідні наступні дії. Перше – це вміння якісно ставити задачі, будувати цілі і говорити про них. Коли ми чітко розуміємо, а задля чого нам та чи інша взаємодія, для виконання якої мети, якої задач і функцій. Тож, конкретна ціль – це перший аргумент. Розуміти для того, щоб що. Друге – це вміння дуже чітко окреслювати те, що для нас саме в цій площині стосунків, саме в цих відносинах буде прийнятно, а що не прийнятно. Третій пункт, на який важливо звернути увагу, це очікування. Правила є те, що прийнятно, те, що бажано, і те, що неприйнятно.
Є те, що від тебе очікують, є те, яким чином будуть відбуватися ті чи інші процеси, як будемо комунікувати, на що сподіваюсь, чого бажаю, що буду вважати хорошим результатом, а що незадовільним, за яких умов ми готові розпочати спільну діяльність. Коли оці робочі відносини почнуться. Наступний пункт – це розмежування відповідальності. Четвертий пункт. Яким чином буде розподілятися відповідальність? Де починається відповідальність кожного, де вона закінчується, чим вимірюється, як звітувати про відповідальність? Наприклад, ініціатива, як її брати на себе, де межа ініціативи, а де необхідно і важливо погоджувати. Всі ці питання пов'язані з розмежуванням відповідальністю. І в тому числі важливий пункт, не пропустіть його, про те, як закінчувати відносини. Є такий чудовий вислів. Не питання війти в відносини, питання, як з них вийти. Все це стосується блоку того, як ми створюємо стосунки. Другий етап в робочих відносинах – це те, як ми розвиваємо стосунки. Це може стосуватися клієнтів, це може стосуватися наших бізнес-партнерів безпосередньо. Це те, як ми проявляємо себе, коли вже почалися відносини. Що впливає на те, щоб ми могли змінювати ці домовленості? Це якраз формат взаємодії, перший аспект другого етапу. Чи все нам вдалося врахувати в цих первинних домовленостях? Чи є в нас вже щось, що змінилося, і відразу це необхідно коригувати? Чи з'явився якийсь новий додатковий чинник? Чи нам необхідно врахувати ті аспекти, які стали наявними? Другий аспект – це формат змін. Обставини непереборної дії, зовнішні чинники, внутрішні чинники, змінилась кількість людей, кількість задач, направлення бізнесу, можливість надавати ресурси чи навпаки обмежувати їх. Коли відбуваються зміни, яким чином це відображається в наших домовленостях? Як ми домовляємось про зміни і фіксуємо їх? Корекція домовленостей. Як саме їх коригувати? Ми говоримо, окей, потім розберемось і колись там потім повертаємось, щоб прийти до консенсусу. Або ми зупиняємо процес взаємодії, передомовляємося і тільки після погодження продовжуємо працювати. Ну, або припиняємо її взагалі, якщо рішення не задовільняє. Третій етап – це завершення відносин. Тому завершення відносин передбачає два важливих аспекти, точніше, два пункти. Перший – це безпосередньо саме завершення відносин, і другий – розмежування відповідальності. Перший – це вихід, тобто очікуване припинення відносин. І тут все може бути просто і без нюансів, якщо все, що передувало цьому виходу, було чітко, прозоро і згідно попередніх домовленостей. Другий пункт – розмежування відповідальності.
Коли ви розумієте, що зі своєї сторони ви як підприємець і роботодавець маєте надати людині і відповідно до того інша сторона також розуміє, що має зробити зі свого боку. Умовно здати свою роботу, передати контакти, навести лад і тому подібне. Тож має відбутися розмежування відповідальності шляхом реалізації, виконання певних раніше узгоджених дій.